Про це я й казала, що в мене просто. Угу. Так, добре, в мене справа Mathieu-Mohin і е, Clerfayt проти Бельгії, тобто дві людини, які е, подали заяву до Європейського суду з прав людини проти уже до своєї країни. Цю справу було передано, як я казала, в Європейський суд е, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і е, розпочато, да, подано в вісімдесят першому, розпочато в вісімдесят п'ятому. Значить, по-перше, є в нас позивачка чи заявник один, це пані Матьє-Мохен. Вона є громадянкою Бельгії, але розмовляє французькою мовою. Тут така справа, що в Бельгії, як ми знаємо, дві мови, і французька, і голландська, але франкомовних громадяні, громадянів більше, ніж е, ті, що розмовляють голландською мовою. І е, ця пані була обрана шляхом загального прямого голосування в, в останньому виборчому окрузі і засідала у Сенаті одній з двох палат національного парламенту. Але е, є за спеціальним законом в Бельгії правило, що якщо ти хочеш засідати у Фламандській раді, ти маєш е, присягу е, ну, розповідати голландською мовою. Але вона е, склала присягу французькою мовою і не могла вже засідати в цій раді. І з іншого боку, вона була там членом ще Ради французької то ради, ради, які ми і так не розуміємо, тому що ми не живемо в Бельгії, ну тоді добре. І щодо е, пана Клей, Clerfayt, е, він також є франкомовним громадянином Бельгії. Е, як і Вілворде, він входив до складу адміністративного округу Гале-Вілворде та виборч, виборчого округу Брюссель. Разом із п'ятьма іншими населеними пунктами на околицях столиці парламенту надав йому особливий статус через велику кількість франкомовного населення. Цей пан з самого початку був активний у лавах Брюссельського франкомовного демократичного фронту, і з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року він засідав у національному парламенті у Палаті представників як член виборчого округу Брюссель.
Не знал? Да. Смотри, я тут внизу тебе оставил карточку.
Він е, також склав парламентську присягу е, саме французькою мову, мовою, і тому це йому не дозволило.
Хорошо. Там и в любом автомате.
Через це він не міг засідати, як і попередня пані в Фламандській раді.
Хорошо. Старайся на тот, который пятнадцать дальше.
Діма, выключи звук, пожалуйста.
Если не получится, то на крайняк сколько тебе?
Спасибо.
Так, в двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року пан Clerfayt звернувся до спікера Палати представників з проханням дозволу поставити запитання членам Фламандської виконавчої ради з якраз з приводу і його допуску, якраз питання, що стосується планування регіональної політики, земельна політика, субсидованого житла і так далі, і так далі. І наступного дня йому було відмовлено у відпустці на тій підставі, що його прохання було не прийнято. І, відповідно, він звернувся до спікера Фламандської ради тринадцятого грудня, який дав йому таку ж відповідь п'ятнадцятого грудня. А, в, як я казала вже раніше, в Брюсселі є спеціальний закон тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, вписується в загальну інституційну е, систему бельгійської держави, і якраз він е, заснований на принципі територіального і розподіл їх повноважень. Тобто в них відбулася певна реформа щодо е, поліпшення стосунків між двомовним населенням, і якраз е, така система щодо, якраз, наприклад, складання е, до е, одної ради, одної із рад е, присягу е, голландською мовою є якраз реформою із системи стримувань і противаг. Мета полягає в тому, щоб розрядити мовні суперечки в країні, створення більш стабільних і децентралізованих організаційних структур. Цей намір, як, який сам по собі є легітимним, чітко випливає з дебатів у демократичному національному парламенті. Так, і заявники скаржились у двох аспектах на статтю якраз і внутрішнього закону і в Брюсселі, і е, далі розкажу трохи про е, статті Конвен... Європейської конвенції чи Конвенції з захисту прав і основоположних свобод, прав людини основоположних свобод. Заявники скаржились е, якраз на двох аспектах, які на даний момент визначають членство у Фламандській раді. По-перше, вони стверджували, що на практиці це не дозволяє е, франкомовним виборцям в адміністративному окрузі Гале-Вілворде, який входить до території фламандського регіону, але утворює єдиний виборчий округ з двомовним адміністративним округом Брюссель, призначити е, в французьких, е, французькомовних представників до Фламандської ради. Тоді як, наприклад, голландськ, голландськомовні виборці можуть призначити нідерланд, нідерландомовних представників. По-друге, вони стверджували, що це не дозволяє будь-яко, будь-якому парламентареві, посадовці, обраному в цьому виборчому окрузі та проживаючому в одному із муніципалітетів адміністративного округу Гале-Вілворде, засідати у Фламандській раді, якщо він належить до франкомовної групи в Палаті представників або Сенату.
І це є перешкодою, з якою стикаються, не стикаються обрані представники, які належать до якраз нідерландомовної групи та проживають в одному з таких самих муніципалітетів. Тобто для людей, що володіють голландською мовою, не є перешкодою е, вступити до ради, а для цих, ну, для франкомовних, зокрема цих двох осіб, є проблема. Вони також стверджували, що стали жертвами різного ставлення порівняння з голландськомовними виборцями та обраними представниками. Щодо а, Європейської конвенції, то тут вони сказали, що було, ну, в своїй заяві подали, що було порушення чотирнадцятої статті, тобто заборона дискримінації, дискримінації якраз стосовно політичних поглядів. І е, далі було також місце, було місце порушення статті три протоколу номер один, як завжди, е, яка передбачає, що високі договірні сторони, сторони зобов'язуються проводити вільні вибори через розумні проміжки часу таємним голосуванням на, на умовах, які забезпечуватимуть вільне вираження думки народу при виборі законодавчої влади. Далі, комісія прийняла аргументи заявників по суті, уряд відхилив їх, зазначивши, що франкомовний представник виборчого округу Брюссель буде сидіти у Фламандській раді та представляти своїх виборців, якщо він за однією умовою, якщо він складе присягу голландською мовою. Уряд також наголосив на тимчасовому характері оскаржуваної ситуації. Уряд зазначив, що ніщо не заважало франкомовним виборцям свідомо голосувати за кандидата, який так само володіє французькою мовою, але бажає скласти свою присягу голландською. Після обрання такий кандидат буде входити до Фламандської ради за правом і представляти своїх виборців. Цей аргумент не є вирішальним. Слід визначити, що виборців не можна повністю визначити з точки зору їхньої мови і культури, політичні, економічні, соціальні, релігійні, філософські міркування також впливають на їхні голоси. Однак мовні переваги є головним фактором, що впливає на те, що громадяни голосують у такій країні, як Бельгія, особливо у випадку е, жителів чутливої території, як е, от муніципалітети на околицях Брюсселя. Обраний представник, який склав парламентську присягу голландською мовою, не належав до франкомовної групи в Палаті представників чи Сенаті. І ці групи, як і голландськомовні групи, відіграють важливу роль у тих сферах, яких Конституція вимагає спеціальної більшості. В будь-якому розгляду, розгляді виборчої системи, про яку йдеться, не можна забувати про її загальний контекст. Ця система виглядає нерозумною, якщо взяти до уваги наміри, наміри, які вона відображає, і свободу розсуду держав-відповідачів в рамках бельгійської парламентської системи, межу, яка є між ними, є між тим більше, що система є неповною тимчасовою. Одним із наслідків для мовних меншин є те, що вони повинні голосувати за кандидатів, які бажають і вміють користуватися мовою свого регіону.
Подібна вимога міститься в організації виборців у багатьох державах. Досвід е, показує, що така ситуація не обов'язково загрожує інтересам меншин. Це особливо вірно щодо системи, яка робить е, поступки принципу територіальності, де політичний правовий порядок забезпечує гарантії проти несвоєчасних або довільних змін, вимагаючи, наприклад, спеціальної більшості. Е, ну, хочу сказати, що франкомовні виборці в окрузі Гале-Вілворде користуються правом голосу та правом балотуватися на виборах на тих же правових засадах, що й голландськомовні виборці. Вони ні в якому разі не позбавляються цих прав через сам факт того, що вони володіють іншою мовою. І громадська рада або для рада кандидатів, які складатимуть присягу нідерландською мовою, тому належатимуть до нідерландської групи в Палаті представників чи Сенаті та засідають у Фламандській раді. Це не є, пропорці... не, не є непропорційним обмеженням, яке могло б перешкодити вільному вираженню думки народу при виборі законодавчого органу. І стосовно е, рішення суду, він постановив, що не було порушено ні статті три протоколу номер один, ні статті чотирнадцять Конвенції. Ну і, в принципі, не було ніяких порушень щодо уряду стосовно цих двох осіб, заявників. Дякую за увагу.